Топ три речі в сучасному суспільстві, які вважаються трендовими, але для мене особисто лютий стрьом. Перше — це тренд на утриманок. Я щиро не розумію, що прикольного в тому, коли жінка замість того, щоб реалізовувати власний потенціал, власні амбіції, досягати власних цілей, створювати щось самостійно в цей світ, обирає відсиджуватися за чоловіком в його тіні і чекати, поки він добуде для неї ресурси, замість того, щоб зробити це самі. Як на мене, набагато прикольніше, коли ти сама по собі успішна, класна, реалізована, заробляєш бабки, ну і відповідно чоловік у тебе такий самий. Звичайно, загалом мені байдуже, і кожен дрочить, як він хоче, але я не розумію, чому цей спосіб життя став еталоном серед жінок. Наступний тренд – це легалізація та схвалення у суспільстві фінансової неграмотності. Знаєте, ось цей ось тренд, там, де на фоні показано, як дівчина купляє якусь брендову річ чи якийсь її відос з подорожі, і підпис «Фух, ледь не відклала гроші. Добре, що е, вчасно оговталася». І, звичайно, я чудово розумію, що це все просто жарти, тренди, хі-хі-ха-ха, але таким чином відбувається нормалізація цього, а з яких пір інфантильність та фінансова неграмотність стало чимось нормальним. І третій тренд, який я вважаю стрьомним стрьомним, це магічне мислення. Ось ці всі нескінченні грошові медитації, афірмації, карти бажань, перепроживання грошових родових сценаріїв, програм, установок, регресії. Я не заперечую, що це все працює, окей? Просто це працює тільки вкупі з діями. Я також люблю всю цю тему, я також інколи це практикую, але це займає не більше п'яти, може семи відсотків всього, чим я займаюся в житті. Робота з мисленням важлива, і ви маєте працювати з головою, але, як то кажуть, не цим єдиним. Тому, коли вам кажуть, що у вас немає грошей, тому що вам в роду там хтось заборонив, що у вас там сидить якась сутність, яка заважає вам заробляти, ви спочатку трішечки подумайте, а чи достатньо ви робите, щоб заробляти, а чи правильні дії ви робите, а чи ефективна у вас стратегія, а чи є у вас план, дисципліна, а чи запроваджуєте ви регулярно якісь нові креативні ідеї. І от тільки потім, потім, якщо ви це все перевірили, пройшлись по списочку, тільки потім ідіть вже виганяйте ту сутність. Сподіваюсь, нікого не образила цим відео, якщо образила, то вибачайте, а в мене в профілі ви знайдете більше про жіноче здорове ЄБШ та реалізацію цілей з нуля.